Я від того задоволений. Роботи всі асо- мають свої асоціації, кожна людина може е, сприйняти її по-своєму. Тому, до речі, і нема підписів на цих роботах. Є по, по блочно, по-моєму, там є весь е, е, опис цих робіт як блоками. А іменно підпис робот автор не поставив, щоб кожна людина мала якісь свої емоції, яка, е, ну, які викликає ця робота. Так що я тебе поздравляю з відкриттям виставки в нашому арт-просторі.
Дякую вам. Дякую вам за зал. Зал супер.
А, так як виходить з Виноградова, тут є мама виноградовських молодих художників. <laughs> А, Костьо Валентина, галерея «Імпастор» може більш докладніше про самого художника, про роботи, про самое все, щось ви нам розкажете.
Ну, Золтана я знаю недавно, хоч він виноградівський, але він як прийшов, так зразу за себе заявив, як то кажуть.
Вибухнув.
Да, і зразу взявся за таку роботу активно, що аж дивуєшся, де в нього хватає стільки часу і сил. І виставки часто, і він на кожну виставку представляє нові роботи, і хоча це абстракція, така би мовити, якась одноманітність би десь мала бути, та в нього навпаки, оця різноманітність у якихось підходах, якихось там засобах, якихось оформленнях. Ну, він все щось шукає, як би це щось по-новому подати, якось якісь, якісь свої емоції, не лише свої емоції, якось здивувати нас. І він дійсно весь час щось здивує, бо то великий масштаб робіт, то як сьогодні оці мініатюри, я здивувалася, кажу, як вони тут гарно вписуються. Він шукає, да, він шукає, як би ще і здивувати і себе, і, і глядача, і ну, нас, художників, колег, щоб ми теж не втрачали якусь таку <laughs> ту жилку, що треба, треба не то, що змагатися один з одним, а змагатися самим собою. А що ще ти можеш, а що ти ще можеш показати? І він якось сказав навіть недавно, бо ж наші збиралися на пленер, він, а, та де я не пленерний художник, що абстракція, що пленер, ну це ж далеко. Ні, він пішов раз, і він там засів на кожен пленер, уже вийшов, і він абстракцію пише на пленері, і він знає, що робить на пленері, які, які фарби вкладає. Він постійно вчиться, і так як в нього немає такої о, офіційної художньої освіти, тому е, як самі картини, так і виставки – це його такі невеликі кроки в тому, як він вивчає. Вивчає мистецтво, вивчає Його якісь базові основи. Ну, вчиться він, ну, на відмінно. Тут <laughs> є викладач київський, я не скажу, ну, не скажу за, за то, як треба вчитися, але, на мою думку, він встигає вивчати якісь, якісь такі засади того, як треба працювати. Ну і робить це по-своєму, особливо по-своєму, тому що абстракція – це дійсно, дійсно дуже особистий такий е, підхід у мистецтві до творчості, до творчості, бо вона ніби така й загальна, але дуже індивідуальна. Так що в нього вийшло і пленерити, і тут серіями робить є, дійсно, де він в основному роботи, які він зробив на пленері. То виїжджаючи в нас там у Виноградові, на околиці, на Канків, то останній пленер у Петрові був от недавно. В нього виходить робити і абстракцію і на пленері. Адже дійсно це, якщо узагальнити всі форми, дійсно і пленер може бути у такій абстрактній формі на полотні. Я вітаю його, я рада за нього, що він так старається, справляється. В нього є бажання і таке палаюче бажання робити далі щось і все. Кожною виставкою він каже, ну це все, я це все закінчив, нібито. А потім вже на другий день вже він приходить і каже, а я вже почав ото, то, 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 він завжди зі мною показує, радиться, <laughs> щось, щось питає, якісь, що його цікавить. Він дуже такий радий до спілкування, він легко увійшов в нашу і, і у вашу вже, як кажуть, групу. Ну, а зал дійсно чудовий. Я як розумію, що виноградівські художники взагалі полюбили сюди, <laughs> навернулися ж прям. Ну, звичайно, їм паста вже так трохи приїла.
Не ревнуйте, не ревнуйте.
Ні-ні-ні. <laughs> Як треба, я їх построю, їм пасту буду робити. Просто ми їм там звик, звик, звикли вже до, до нашої зали. А тут комфортно, і ще якщо коло друзів більше, завжди це цікавіше і завжди приємніше. Я вам також дякую, да, за цей зал і за те, що ви такі гостинні, за те, що ви такі до нас е, прихильні. І вітаю, вітаю ще з однією виставкою тебе, там черговою. Подальших тобі успіхів, ну, таких успіхів, щоб ти був задоволений тим, що ти робиш. А ти робиш завжди гарно, тому що ти працюєш і над тим, як зробити роботу, як її оформити, як її дати на огляд глядачу. Все в тебе буде добре. Дякую тобі.
Мала слово галерист із Виноградова. Зараз ми дамо слово галеристу із Хуста, картинна галерея міська, пан Орест, директор картинної галереї.
Ой, Шановне товариство, добрий день. Радий вас всіх тут бачити. Надзвичайно приємно, що галерей багато і що головне, є що виставляти. Золтана знаю я, ну, як сказати, не дуже давно. Я так собі думав теж про абстракцію. Думаю, да, то складний такий вид, е, здавалося, складний жанр. Раніше, коли я був трошки молодший, дурненький, думаю, та що там абстракція? Хляпнув сто грам та й пішло, як то кажуть, Остапа понесло. Потім почав трошки, як то кажуть, вивчати літературу, знайомитися з роботами там і таких досить провідних, солідних художників. Да, там щось є, треба просто подивитися, розглянути ту роботу, побачити той настрій, той колір, бо не все так, як то кажуть, однозначно, що просто взяти, наліпити на формат, краску, накидати її, але вона якось має бути якась структура, якась форма, побудова, колір, тональність. За допомогою теж, от дивиться на роботи, є настрій, є веселий, є сумна робота. І тому в абстракції можна себе, як то кажуть, розкрити, але з другого боку так, да, як то кажуть, ну ні, треба щось робити таке серйозніше. Але завжди є спокуса, хочеться, я думаю, кожен художник експериментує. Навіть ті, що займаються реалізмом, там, декоративними роботами, хтось чистить палітру, чисто випадково там собі набирає, досить непогані роботи виходять, навіть виставка десь не, не було палітр художника, що там дійсно там такі речі, бери, рамуй в рамку і клади, готова робота. Так що тут тільки фантазія художника, тим більше, якщо людина не має, як кажуть, професійного освіти, я так розумію, немає.
Ні, нема.
Ну. Але то не є, то, як то кажуть, що от, да, критерій, тому що людина, яка відчуває, розуміє, то вона, ну, як то кажуть, як діти, душою малюють, вона безпосередньо так сприймає.
Критерій.
Так що я тільки можу зі свого боку побажати наснаги, подальшої праці. І я так дивився, може я теж почну абстрактно малювати, як здам бутилки, почну, наберуся на мужності, наснаги і далі в'язати.
Е, я би хотів дати слово нашому столичному колезі. Він вже є практично теж наш. Завжди у нас і на виставках, і завжди ми раді бачити вас і почути від вас якісь теплі слова.
Усиновили.
Як звати?
Олександр Карпачов, місто Київ.
Так, я вже тут прижився, я більше навіть тут виступаю на виставках, ніж в Києві, бо там купа бажаючих. А, то, а тут люблять більше сидіти під стіл, знаєте, як на дискотеку. Самі сміливі йдуть танцювати, а інші чекають десь під стіл.
Ну, а потім воно йде нормально, там за чарку починають всі говорити. Вже коли світло вимкнуть, <laughs> починають всі по-тихому щось говорити один одному. В тому є якби таємниця мистецтва. Якщо говорити, що є художник, хто є художник, заради чого це все. Тобто це не заради створення картинки, а це той світ, в якому живе художник, і це бажання в ньому жити. І тут якраз та золота середина, коли художник не шукає, де б то продати, бо він сам себе фінансує. Він не каже, купіть, купіть, каже, а навіщо я можу сам собі каталог надрукувати, сам собі фарбу купити. І якраз у тому, то є, можливо, і справжнє мистецтво, тобто він не робить заради когось, він просто хоче це робити, тому що це його єство. Можливо, в дитинстві він собі забороняв то робити, поступити в художній вищий навчальний заклад, пішов більш комерційну діяльність, як говорять, нутро, воно доганяє. Незалежно вже де працюєш, воно догнало і так по голові як вдарило. Трошки оклимався і почав малювати, і починає розуміти, що якщо не буде малювати, заради чого жити, щоб бачити ту буденність. Той світ якраз ми бачимо його від тої основної, можливо, роботи, він виходить в мистецтво як, як подих, як кислород, бо художник, який все ж таки іноді професійний, і він займається цим зранку до ночі, ми іноді бачимо вигоряння, тому що він знову ці фарби, знову ці пленери, це сто двадцять п'ятий пленер, він приїхав, знову ці гори гарні, оцей сніг, вже тисячу п'ятдесят разів намалював ту гору, і він такий вже стоїть і думає, коли обід або вечеря. А Золтан він виїжджає, він такий, блін, це ж яка краса, це ж, це ж подих вирвався з роботи, щоб помалювати. І це відчувається в фарбах, що там якраз той кислород, який він отримує на пленері, він дарує його нам через свої роботи, навіть надихає нас, тому що я дивлюсь, мені аж хочеться писати. І якраз він не, не закрився в майстерні, він почав робити виставки, почав їздити на пленери, спілкуватись з художниками. І якраз йому не, не шкодить оця освіта, бо освіта іноді портить художника, створюючи якісь рамки. А він живий до сприйняття як справді дитина, тобто чистий до, до світу, який він є. І якраз ця чистота, ця стерильність, цей фільтр, сприйняття світу є його роботах, тобто йому нема чому навчатись, просто бути таким, який він є. Цього і бажаю.
Від виноградовських колег, а, від хустських колег тоді,
Хуськи.
Хустських, да. Хочу привітати Не, просто Сергій.
директор. Сергій Галай, хустський художник.
Е, хочу просто сказати, підтримую Олександра на всі сто процентів, просто якби своїми, своє враження, свої асоціації, це просто перед нами щаслива людина. Щаслива, бо він не обмежений е, в таких художників, котрі вчилися, там вже хочуть поумнічати, там, намалювати фігуру, там якийсь замок, якийсь, ну, типу, якісь штуки, що понятні, можливо, десь і продати, є така комерційна якась, ну, типа, поумнічати, скажімо так. А він просто щаслива людина, він балдіє від того, що він робить. Він е, незалежний, абсолютно. Він не думає, що він хоче то продати комусь, впарити там, не знаю що. Не, незалежний від того, що він собі може купити фарби, які хоче. Щасливий, бо він балдіє. Він фактично е, людина, ну кажуть, художник, е, типу, коли є робота, то від неї щаслива стає людина, хоча б одна, та, що її малює. Це супер. А він поділив, поділився радістю ще й з нами. Прекрасні роботи, ну, нічим не обмежені. Пікассо, наприклад, перейшов від, від, відмовився від реалізму і перейшов повністю в абстракцію, бо він тоді відчував себе свободним, вільним, ні від кого незалежним, і він тим пишався. Ну, фактично, це Золтан вийшов на цей рівень, просто обминувши, взагалі не, ніякі кандали його цього академізму його не тримають. Ну, типа, він просто внутрішня гармонія, внутрішня естетика, він відчуває, що класно, він відчуває, коли треба зупинитися, що це не просто мазня, це супер твір. Є композиція, є відчуття колориту, колори, ну, колориту фактично. В кожній роботі є продумана вона. Від початку до кінця він відчуває гармонію в музиці, відчуває гармонію в роботах. І це просто кайф. Я вітаю.
Від виноградовських художників, може, хтось від колег хоче сказати, не буду.
А можна подарунок?
Можна. Пані Ріта Негде, саме головний архітектор Винограду.
Доброго дня. Да, саме головний архітектор, я перепрошую, бо я запізнилася. Я тебе вітаю, я тобі дарю таку лопатку. Саша сказав, це ти ложку принесла.
Шпагу.
Нехай це буде ложечка, лопатка. Вітаю тебе, свято.
Браво!
Дякую.
Пару слів.
Так, ну я вже сказала.
Все?
Сестра
А, я бажаю ще поздоровити нашого пана Золтана за секундочку.
На другий раз теж. Як
Я б хотів ще сам від себе додати, що людина, я недавно е, знайомий, але людина настільки різностороння, а по освіті юрист, по професії таможенник, по призванню художник. Є столярна робота у нього, до речі, ці всі рамочки, ці всі штуки, то все він сам акуратно робить і видно, наскільки так по-закарпатськи, по-мадярськи пунктошно то зроблено. Дуже акуратно, тобто він має терпіння до того всього, до таких всяких мілочей до своїх, і відноситься до робіт дуже скрупульозно, наскільки я бачу. І мало того, він ще й займається дайвінгом, де в Закарпатті я був здивований, що у нас такий, так, такий чи вид спорту, чи як то можна, чи захоплення, чи хобі. А оказується, є.
Технічний, так?
Ну, неважно, технічний дайвінг, але є ті маски, є балони, погруження. І настільки я мав мрію, я думаю, ми десь її, ми планували це літо, але ця війна, ці всі передряги, так у нас не вийшло. І от з того всього багатого, ви бачите, скромна людина, котра нам показує своє нутро, свою, як кажуть, внутрішню енергетику, внутрішню о, красу. І правильно сказав пан Галай, що він не обмежений ніякими рамками. Якщо навіть художник має якийсь заказ або ще щось, каже, я вільний художник. Та не вільний, якщо ти живеш із того, в тебе є якісь заказчики, в тебе є якісь критерії, в тебе є якісь грані, які тебе все рівно трохи десь твій, твою творчість трохи узурповують. А в нього то свобода дій, свобода мислі, свобода всьому. Так що я тебе вітаю із хорошою виставкою нас у І зараз слово.
Дякую за зал. Колись я сюди прийшов на виставку, у мене було пару робіт вдома. І я свої, от так собі задумав, що то буде виставка. І так воно і сталося. Пленерні роботи почав у серпні. Група художників Art Life запросила мене на пленер. І пішло.
Червень.
А?
Червень був.
Червень? Ну, червень. І тут, коли я почав пленерні роботи, я перейшов на перше на фарби олійні. І так воно все закрутилося. Я задоволений своїми роботами.
Всі, всім вам дуже дякую, що прийшли. Радий всіх вас бачити. Люди чисті, художники взагалі хороші. Такі вони якісь світлі. І запрошую вас до банкету. І оглядати.
На, на різних, да.
Да.
На таку більш, більш е, е,
Да.
Неформальні розмови.
і, да, інформ, інформативну розмову і тісну, тіс, тісному кругу. Так що всіх запрошуємо.
Келих шампанського. Легше буде вам зрозуміти роботу. Нема назви.